Вітаю, друзі. Ну що, всі вже зрозуміли, що відбулося в Білому домі, але ще багато хто не розуміє, як виходити з цієї ситуації. Я вважаю, що найкращий варіант – це слухати фахових дипломатів. При тому, як не дивно, тих, які сьогодні не в команді Зеленського, тому що ті, хто в команді Зеленського, мовчать, перелякано і не знають, що казати, тому що Зеленський не хоче чути не тільки порад, а не хоче чути зауважень і аналізу своїх помилок. А це, до речі, проблема, тому що як би комусь не хотілося, без Сполучених Штатів нам буде вкрай важко. І не тільки тому, що гроші, а й тому, що перелік всього, що вони нам забезпечують, замінити буде не просто складно, а майже неможливо. Так, частину ми зможемо особисто виробити і щось замінити зможемо, але переважну більшість – ні. І розмови про те, що ми от-от за півроку зробимо свій «Петріот» або якісь схожі ракети, ну це відверта маячня, яка подобається народу, як і подобається 1 мільярд дерев, 1 гігават електроенергії до кінця 2024 року, хоча зроблено тільки 13%, і інші великі обіцянки, наприклад, 3 тисячі ракет до кінця 2025 року. Хоча всі експерти розуміють, якщо 300 виробимо, це буде рекорд. Давайте зразу визнаємо, що Дональд Трамп – це не подарунок, і про це попереджали всі дипломати, експерти, лобісти. Він найскладний перемовник, він амбіціозний, він дуже контроверсивний лідер Сполучених Штатів, і він нарцис. Такий самий нарцис, як і Зеленський, але набагато старший і більш, скажімо так, досвідчений. До речі, як працювати з нарцисами, Зеленський дуже добре знає. Він сам такий, тому, ну що ж, не міг сам собі пораду дати, не дав. Але давайте так, відверто. Нам треба щось вирішувати з Сполученими Штатами. Тим більше, що саме його, Трампа, обрала американська більшість, і саме він залишиться до кінця свого строку, до наступних виборів, або до наступних виборів, або до кінця свого президентського строку очільником Білого дому. До речі, тим, хто каже, а може бути імпічмент, може. І може замість нього бути Венс. От якщо Венс прийде, тоді буде все значно гірше, ніж при Трампі. Якщо хтось це не розуміє, ну що ж, мені його шкода. Окремо треба звернути увагу на заяви європейських лідерів. Тих, хто вважають, що нам Європа зараз все дасть, нас вона підтримує. Давайте не створювати собі ілюзій. Наприклад, Еммануель Макрон каже, що хоче вірити, що діалог все ще можливий, вважає, що навіть після дуже запеклої суперечки між президентом США Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським у Білому домі, ну, те, що приголошувало всіх міжнародних спостерігачів, ще все можна налагодити. І, до речі, Дуда також сказав, що зупинити війну в Україні можуть лише США. Іншої сили він не бачить. А генсек НАТО Рютте додав: я сказав Зеленському, що вам потрібно знайти спосіб поновити стосунки з Дональдом Трампом та адміністрацією США. Досвідчені політики розуміють, що відбувається. Піплу це не подобається. Хочеться шоу, хочеться брутальності. Я вам хочу сказати, колись вже така історія бачила. На жаль, пропозиція, а давайте всіх пошлемо і будемо готуватися до травневих шашликів, призвела до іншого результату. Шашлики і досі ніхто в травні так, щоб приготувати, не готує, а ті травневі шашлики кровавим комом стоять в горлі. Що треба робити? Давайте послухаємо фахівців. Ну, тому що вони радять дивитися на те, як комунікують європейські лідери або інші лідери, яким потрібно щось від Трампа з очільником Білого дому. Дивіться, те, що це дуже складний перемовник, те, що в нього свої таргани в голові, те, що він нарцис, всі пам'ятають. І тому кожен з лідерів, який комунікує з ним, намагається вибудувати або відносини, або равновідальність, або намагається працювати з ним на свій манер, але отримуючи результат. Ніхто не хоче приїхати і показати гонор, який є у кожного з них. Але кожен з них хоче отримати результат для своєї країни. Поясню, що відбувається. Наприклад, прем'єр Стармер, розуміючи, з ким він комунікує, привозить Трампу листа запрошення від короля Великої Британії і цим дуже розчулює Дональда Трампа і отримує дуже позитивний прийом. Хоча спочатку всі знали, що там буде напруження. Прем'єр Нетаньяху просто неймовірно використовує свій словниковий запас і дуже гарну англійську для того, щоб висловити вдячність та визнання всіх успіхів Трампу і назвати саме його найбільшим миротворцем за весь час, який приніс мир на Близький Схід. Також він починає озвучувати, що визнає успіхи Трампа ще з часів першого його президентства і прокладає цим шлях до потрібного результату, а саме зброї на 7 мільярдів доларів. А прем'єрка Мелоні, прем'єрка Італії, публічно захищала дії Трампа, його підходи, при цьому не забуваючи про важливість європейського виміру у відносинах Сполучених Штатів, давала дуже комплементарні йому оцінки і цим теж заслужила на увагу. Більше того, саме її він запросив до своєї ложі на інавгурацію. Розумієте? Люди, розуміючи нюанси комунікації з Трампом, використовують його слабкість на користь своїх країн. Це треба робити і нам.
На жаль, зараз ми схибили тою можливістю. Більше того, я вважаю, що цю зустріч з Трампа і Зеленського треба було готувати довше, готувати треба було краще Зеленського. Команда, яка підготувала Зеленського, провалила це завдання, проявила свою некомпетентність, проявила свою непрофесійність і, на жаль, зробить ще багато таких помилок. Далі, в Україні був відверто шанс, але тому що інструментарій дипломатії це він великий, креатив присутній, але не змогли. Що стало причиною? Тут багато історій. І лінгвістичні помилки Зеленського, і те, що він, до речі, це дуже було помітно, хвилювався, і багато ще що, і бажання його проявити, що він тут номер один, в Білому домі не проявляють, або не приїжджають і про це говорять кулуарно. Але в будь-якому варіанті те, що відбулося, не задалося взагалі. Що треба робити? От тут я раджу звернути увагу на поради президенту, на поради дипломатів. А перше, радять дипломати, як би це болісно не було, але битися далі в глуху стіну Білого дому самому Володимиру Зеленському – це ідея сумна та навряд чи ефективна. Більше того, Зеленського вже не почують в Білому домі, хіба що він прийме рішення, як відзначав сенатор Ліндсі Грем, змінитися. Але це буде в мінус не лише Зеленському, а й Україні, тому що це означало відмову від тих позицій, які Зеленський захищав. І, до речі, речі він казав правильні, але не треба було ці речі казати публічно в Білому домі, фактично атакуючи тих людей, до яких ти приїхав. Зі своїм уставом в чужий монастир не ходять. Тут так само дипломатія вимагає розуміння нюансів. Одне ти можеш казати публічно, геть інше можеш легко казати кулуарно в очі один одному. І тут багато нюансів теж. Тому це, щоб Зеленський пробивався, не варіант. Потрібно визначити досвідченого авторитетного переговорника від України. Такі, на щастя, у нас ще є, і більше того, саме він повинен займатися проведенням спокійної, взагалі не піарної, взагалі не публічної човникової дипломатії з метою розбудови заходів довіри, відновлення стосунків, зняття подразників. І, до речі, тут не про костюми і краватки, геть інше. Заяви, поведінка, там багато чого ще. І старі образи Трампа на Зеленського теж. І відбудова нових комунікаційних зв'язків, які це потрібно, щоб сталося. Більше того, Не факт, що перемовник повинен бути з України. І на це треба звернути окрему увагу. Окрема увага ще на те, що окрім цього перемовника повинно бути ще декілька комунікаторів-лобістів по різним напрямкам. Релігійний напрямок, бізнес-напрямок, комунікаційний напрямок, політичний. Вони теж повинні працювати. При тому, коли вони повинні почати працювати? Вчора. І це пункт перший. Другий, треба визнати, що колишнього трикутника Київ, Брюссель, Вашингтон вже не буде. Так. Принаймні в найближчій перспективі, в якій ми можемо зараз проглядати результати цієї зустрічі. Самі обставини змінили цей колишній трикутник в лінійне рівняння з об'єднаною Європу в центрі між Києвом та Вашингтоном. Цілком робоча схема, якщо вимкнути емоції, ну, справді так сталося, але треба розуміти, що в цьому контексті життєво важливим є включення турборежиму в переговорному процесі щодо вступу України в ЄС. Не імітація бурхливої діяльності, а заход в цей процес. До речі, ми ще й не розпочали навіть перший етап, який повинен був відкрити потужні перемовини. Поставте запитання собі, чому, і пошукайте в гуглі відповідь. Вона вам не сподобається. Ну, м'яч, до речі, на нашому боці. Так от, зокрема, треба терміново, прибравши всі ті подразники, які гальмують відкриття переговорних досьє, розпочати вже цю роботу. І я, навіть якщо для цього треба комусь бити по руках, щоб він не крав бюджетні гроші, без когось треба з команди президента позбутися, а в деяких моментах треба розпочати діалог на рівні фахівців, а не робітників Офісу президента, то це теж треба робити. Негайно. Тому що найближчі роки ми з Європою пов'язані дуже, дуже міцно. І щоб ці зв'язки перейшли від емоційних і, скажімо, наративних до практичних, треба зробити крок. Я розумію, що при Зеленському Україна не буде в НАТО, але він може все ж таки розпочати той рух, який закінчить той, хто прийде після нього. Це треба робити вже вчора. Третє. За контакти в Україні з Білим домом і за відновлення комунікації і поновлення стосунків повинен відповідати не просто хтось з європейців, а фактично хтось коло яких відповідних лідерів ЄС.
не український представник. Тому Єрмак повинен займатися степлерами, бумагою, піаром далі, своїм телеграм-каналом, Дашою Зарівною і іншими намаганнями контролювати владу в Україні. Але він буде подразником. І це кажуть всі в Вашингтоні, як прихильники України, як і наші опоненти. До речі, наші опоненти є, і треба не забувати, що там доволі в Вашингтоні потужно працюють емісари Росії. Інколи навіть не з російським паспортом. Але потужно працюють, використовуючи гроші, комунікації, ресурси і все те, що може надати Кремль для того, щоб не дати можливості відновити відносини України з Сполученими Штатами. Тому треба розуміти, ми вимушені будемо долати цю проблему. Четверте. Треба розуміти, що Україні слід зосередитись на відновленні і розбудові двопартійної підтримки України в Сполучених Штатах. Це відсутньо. Давайте чесно визнавати. Демократи зараз підтримують нас, тому що вони проти республіканців. Якщо ситуація зміниться, республіканці будуть підтримувати нас проти демократів. Але зрозумійте, нам потрібна двопартійна підтримка. І цим треба опікуватись теж з вчорашнього дня. А ця підтримка зазнала серйозного удару, і тим демократам доведеться докласти чимало зусиль з тим, щоб повернути республіканську партію, саме її більшість, на бік України і повернути цих людей в український трек. А розумієте, це проблема. Це проблема, яка посилилась після історії в Білому домі. Якщо хтось поцікавиться, подивіться, що зробили республіканці після того, як це відбулося, ті, які зустрічалися з Зеленським напередодні зустрічі з Трампом, що вони зробили? Вони всі поховали всі фотографії з Зеленським, які були, зняли їх. До того викладали, після цього прибрали. Ну, розумієте, це теж багато про що говорить. А нікуди, нікуди політична система Америки поки не дінеться. І нам треба розуміти, або ми шукаємо варіанти з ними співпрацювати, або не треба дивуватися, що у нас все буде погано в цьому напрямку. Далі. Республіканська партія Сполучених Штатів має стати точкою прикладення зусиль України із задіянням всіх можливих контактів і відносин. Там, де не спрацювала наша влада, кажуть дипломати, може спрацювати і парламентська дипломатія та міжпартійні контакти. Тому Зеленський, коли наступний раз скаже, що вони їздять на ці молитовні сніданки, повинен розуміти, не він повинен їхати, а саме депутати і дипломати, і комунікувати, і налагоджувати стосунки. Бо остання комунікація в Білому домі ці стосунки, м'яко кажучи, не покращило. А в Україні потенціал таких відносин існує передусім через можливості Міжнародного демократичного союзу, членом якого є, до речі, Республіканська партія, якщо хтось забув, або і напряму через особисті стосунки і комунікації як депутатів, так і колишніх політиків, колишніх міністрів закордонних справ, колишніх послів Сполучених Штатів, колишніх очільників комітетів Верховної Ради по міжнародним відносинам, колишніх голів Верховної Ради, колишніх президентів, всіх тих, хто може сьогодні виправити ситуацію, яка знищена після конфлікту в Білому домі. Будемо сподіватися, що державна мудрість буде проявлена керівництвом країни, і її не забракне для того, щоб потенціал цієї взаємодії більше не тримати під санкціями та знаком монополії на міжнародну комунікацію лише від Банкової. І треба визнати, Банкова призвела до катастрофічних наслідків на міжнародній арені у відносинах. І не лише в Штатах. Тому час, щоб цим займалися ті люди, які можуть це зробити, а не ті, які хочуть тримати монополію від Офісу президента. Ми маємо всі дійсно об'єднатися навколо виправлення ситуації і тверезо оцінити, наскільки наші позиції сильні або слабкі в тих та інших моментах, та не повторювати трагічні помилки, які мають катастрофічні наслідки для всієї країни. Я скажу те, що сказав пан Єлісєєв, я процитую його. Трамп – це стихія, з ним не варто боротися, його треба спрямувати у потрібний нам напрямок. Тому варіанти, як виправити ситуацію, є. Розуміння і стратегія теж. Питання в тому, чи хоче і може робити це той апарат, який сьогодні задіяний. Може і хоче, але 100% не зможе, бо інакше такої ситуації не було. Тримайтесь, допомагайте ЗСУ, робіть висновки, не емоційно, а прагматично дивіться на ситуацію і пам'ятайте, виправити поки можна все. Головне – не чекати, поки воно само розсосеться або виправиться. От таке не відбудеться. Працюємо в цьому напрямку, і все буде Україна. Па-па.